Переселенці з Донбасу та Криму разом із киянами прибирали сміття на Трухановому острові. До них приєднався і київський міський голова Віталій Кличко. Він особисто пофарбував стовп і пообіцяв, що допоможе навести лад не тільки на вулицях, а й у міськраді. Як це було, розповість Ірина Присміцька.
Близько шестисот активістів прийшли прибирати Труханів острів. Серед них триста вимушених переселенців з Донбасу та Криму. Кримець Ісман показує плоди своєї праці.
Э, Я приехал из Крыма, и как бы в свое время Киев принял много крымчан, и сейчас принимает беженцев с Востока, и как бы я считаю, что я должен прийти, помочь там киевлянам убрать там город, который стал тоже для меня теперь местом жительства.
Долучилися до активістів спортсмени-олімпійці та міський голова Віталій Кличко. Він сам пофарбував стовп і пообіцяв, що доможеться порядку не тільки на вулицях, а й у міськраді.
І те, що відбувається сьогодні в, в, тут на, на острові, ми повинні саме взяти, прибрати. Більш того, я звертаюся зараз до чиновників, які зараз тут знаходяться. Ми разом пройдемось. Я ще раз, останній раз буду тикати носом в ті речі, в які я вже тикав. Це перше. По-друге, ті, кого тикав, які не виконували свої обов'язки, їх більше не буде.
Організатори акції зізнаються, генеральним прибиранням переселенці вирішили подякувати киянам за прихисток.
Изначальной целью акции было, ну, просто сказать спасибо киевлянам за их отношение к беженцам, за их помощь, за их тепло, за их прием. Потом к нам подключилась еще фонд волонтеров Украины, Днепровская администрация районная. И мы решили провести акцию плечо-плечь для того, чтобы показать всей стране, что не только войной сегодня мы живем, хотя война — это, конечно, сейчас самый кричащий повод, но нужно делать и что-то хорошее.
Генеральне прибирання тривало три години. За цей час від сміття активісти звільнили п'ять кілометрів уздовж Дніпра. А міський голова повідомив, якщо кияни погодяться, такі суботники влаштовуватимуть щовихідних. Ірина Присміцька, Іван Чагур і вся команда сто дванадцять.